Останні місяці досить часто переживали про бронювання, яке було призупинено до п'ятнадцятого листопада. Згодом до даної процедури були внесені зміни, які, як завжди, ми розуміємо з вами, були не на користь громадян. Про що, відповідно, я хочу і поговорити сьогодні. Так, постанова Кабінету міністрів номер тринадцять тридцять два від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року були внесені значні зміни до процедури бронювання військовозобов'язаних. І одним на сьогодні з дискусійних новацій стало саме запровадження вимоги про тримісячний стаж роботи на підприємстві для отримання бронювання. Я сьогодні хочу з вами поговорити і розібрати, в принципі, цей аспект, який він викликає досить багато правових питань і, відповідно, потребує правового аналізу з точки зору, чи законною є дана вимога. Спочатку я вам е, пропоную проаналізувати в першу чергу нормативно-правову базу, яка є підставою мобілізації, відповідно бронювання. Перше, ми з вами розуміємо, це є Конституція України, норми якої є обов'язковими на території всієї України, є нормами прямої дії. І Конституція у нас гарантує право на працю, соціальний захист, рівні можливості для всіх громадян. Отже, всі інші закони, нормативно-правові акти мають відповідати Конституції України. Далі у нас іде закон України, який, як ми розуміємо, має відповідати саме Конституції України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Він визначає загальні засади мобілізації та бронювання військовозобов'язаних. І ось нарешті постанова Кабінету міністрів, яка є за своєю природою локальним нормативно-правовим актом, тобто уточнюючим, номер тринадцять тридцять два від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вона деталізує процедуру бронювання і встановлює нові вимоги. Які ж вимоги, відповідно, встановлюються і чим аргументовано саме вимогу щодо наявності трьохмісячного стажу роботи? Ну, по-перше, тримісячний стаж може свідчити в першу чергу про стабільність трудових відносин і, відповідно, важливість даного працівника на підприємстві. Тобто ми розуміємо, що якщо ви почали працювати е, сьогодні, то а завтра вас вже бронюють, то виникають підстави у тих же Т Ц К про формальність такого бронювання. Е, об'єктивність взагалі самої оцінки даної процедури і наявності тривалості більше трьох місяців стажу. Даний строк, відповідно, дозволить більш об'єктивно оцінити значення працівника для підприємства і його внесок у виробництво. Як я вам вже сказала, тобто цим фактом скасовується відповідно, сам момент зловживання з боку працівника. Встановлення мінімального стажу може на сьогодні ускладнити масове формальне бронювання працівників з метою ухилення від мобілізації. Так, якщо цитувати постанову, то в ній чітко зазначено, що не підлягають бронюванню військовозобов'язані, які займають посади на критично важливому підприємстві, в критично важливій установі, яким нарахована заробітна плата в кожному місяці останнього звітного періоду кварталу нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, який помножений на коефіцієнт два з половиною, крім державних і комунальних підприємств, установ, організацій, господарських товариств у статутному капіталі яких більше п'ятдесят відсотків акцій часток, що належать державі або перебувають у комунальній власності. Та господарських товариств, відповідно, більше п'ятдесят відсотків акцій часток яких належать господарським товариствам, частка держави або комунальної власності в яких становить сто відсотків. Тобто, пояснюю простою мовою, що мається на увазі. Тобто, вимога про заробітну плату в двадцять тисяч гривень у працівника, який планується на бронюванні, є однією з підстав для бронювання. А оскільки підприємство має здавати щоквартальну звітність кожні три місяці, то відповідно ті працівники, які не отримують заробітну плату протягом трьох місяців, тобто квартал, не будуть підлягати бронюванню, як ми з вами розуміємо. Тим більше ті зміни, які хоче запровадити в податковий кодекс, відповідно, такий звіт, як один Д Ф, якщо він раніше здавався щоквартально, зараз планується здавати щомісяця. Йдемо далі. По суті, вимога про тримісячний стаж може обмежувати право працівника на працю і соціальний захист. Особливо це стосується осіб, які нещодавно змінили місце роботи або шукають роботу. Ну, тобто ми розуміємо, що в даному випадку це буде в першу чергу порушення конституційного права на працю. Така вимога може створити дискримінаційні умови для певних категорій працівників. Наприклад, молоді спеціалісти, які тільки починають свою трудову діяльність. Наприклад, хтось закінчив навчання і пішли працювати. У воєнний час ситуація на ринку праці може швидко змінюватися, як ми з вами все це розуміємо, і жорстке дотримання тримісячного строку може завадити підприємствам оперативно залучати відповідно необхідних фахівців. Тут хочу зупинитися і розглянути просту ситуацію. Ми розуміємо, що підприємство, наприклад, шукало, шукало собі спеціаліста, з певною кваліфікацією, і нарешті вони його знайшли, і ось вони хочуть його забронювати, але вони не можуть. Але при всьому цьому бухгалтерія має здати звіти в семиденний строк до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, тобто, відповідно, він має стати на облік, якщо він до цього не оновив свої військово-облікові дані. Тобто підприємство подає звіт до Т Ц К, ми з вами розуміємо, що вони взяли фахівця, але забронювати вони його не можуть. Та ж постанова п'ятсот шістдесят, трохи згадаю, вона надає можливість над певний строк після оновлення військово-облікових даних до десяти днів подати працівника на бронювання. Але тут ми з вами бачимо колізію, яка один документ суперечить іншому документу. Тобто, по суті, коли підприємство буде звітувати до Т Ц К, що у них є кваліфікований співробітник, але у них буде ще два місяці на те, щоб його забронювати, а жодними нормативно-правовими документами це ніяк не регулюється. Тобто за даний період часу, як ми розуміємо на практиці, або працівник має жити на тому підприємстві, щоб його не зловила Т Ц К, або, в принципі, в цей час він може отримати на законних підставах, які зараз є в країні, бо повістку і може бути відповідно мобілізований. Йдемо далі. У самій постанові відсутнє чітке обґрунтування вибору саме тримісячного строку. Для оцінки, по суті, вимоги про тримісячний стаж необхідно провести детальний аналіз відповідності її положенням Конституції і іншим нормативно-правовим актам. Тобто я вам дуже коротко зараз сказала там і провела певну аналогію. Тут хочу звернути увагу на певні аспекти. Це співвідношення з конституційним правом на працю. Тобто ця вимога обмежує відповідне право на працю, яке гарантоване Конституцією. Також порушується принцип рівності, оскільки виникає питання, чи не створює така вимога дискримінаційних умов для окремих категорій громадян. Як ми розуміємо, на сьогоднішній день відсутня ще судова практика з цього боку, тому сказати, як чи будуть звертатися, а я думаю, що будуть звертатися із позовами до окружних судів щодо відповідного порушення права на працю, або, можливо, будуть внесені відповідні зміни до закону про мобілізацію або до постанови п'ятсот шістдесят, згодом це буде з'ясовано. На чию користь будуть виносити рішення судів, також це можна буде слідкувати в подальшому. Сама, по суті, вимога про тримісячний стаж роботи для бронювання на сьогодні, я вважаю, вона є спірною, потребує більш детального аналізу з урахуванням конкретних обставин кожного випадку. І необхідно зважити на всі за і проти і знайти відповідне якесь оптимальне рішення, яке б забезпечило баланс між інтересами держави, підприємствами, працівниками, інтересами відповідно Т Ц К, мобілізаційними вимогами, ну і в першу чергу це правами і свободами громадян. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Я вам раджу слідкувати з цього питання за новинами, бо я, в принципі, вважаю, що будуть внесені ще додаткові зміни, бо на сьогодні, як ви розумієте, є певна колізія. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях і не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Все буде Україна!